Вже далеко не один десяток тисяч років людина маніпулює вогнем. Спочатку він обігрівав, відлякував хижаків за його допомоги, навчилися готувати смачні страви. І крізь, де він з'являвся, ставилися до нього з повагою, оберігали, а разом з цим і побоювалися, щоб він не перетворився на страшне лихо, що стирає все зі свого шляху. Всі його переваги та небезпечні моменти людина вивчає, враховує та не перестає використовувати вогонь. Навіть почали люди свого часу вогняні шоу влаштовувати, опанувавши стихію та поставивши її на благо мистецтву. Про те, як вдалося приручити вогонь, за допомогою яких речей стало можливим виписувати у темряві фігури дивовижної краси. Про це далі у передачі до речі про речі. Існує така версія, що файер-шоу веде свої витоки з нової Зеландії від корінних її мешканців племені Маурі. Їх культура досить цікава. Вони усі розмальовані татуюванням, чоловіки виконують танець, щоб залякати ворога. Ці люди досягли неабиякої майстерності в мистецтві різьби по деревині. До того ж, при зустрічі вони торкаються один одного носом. Це знак довіри та щирого привітання. Саме від цього народу, якщо вірити легендам, і пішло мистецтво вогняних театрів та вистав. Принято вважати, що фарство шоу в Новій Зеландії, на берегах Тихого океану, в племені Маорі. Аборигени брали камішки, либо ж там какое-то наповнення із шістьої тварин, либо ж трави, обгортали это все тряпкою і, собственно, исполняли ряд культів. Тобто, это было как развлечение, так и своего рода маленький такой ритуал. Така вогняна вистава потрапила разом з мандрівниками, завойовниками, бродячими цирками того часу на європейський континент. До речі, така річ щось кругле на мотузочці називається поль. З мови маолі це перекладається як м'яч, шар. Багато різних елементів і сьогодні виконується саме з цією річчю. першого погляду все виглядає доволі легко. Взяв собі реквізит, вимочив у спеціальному палові гніт та й крутиш, але все не так просто. По-перше, реквізит матеріал, з якого він зроблений, має велике значення для безпеки людини та самого видовища. Перед тем как делався реквизит, было изучено собственно какой материал обладает каким свойством. То есть, если взять обычную хб ткань, ну хлопчата бумажная, то uh, при замачивании она выгорит и ничего не останется. Следственно нам пришлось потратить некоторое усилие, некоторое время на то, чтобы изучить свойства каждой ткани. Також необхідно приділяти увагу самому паливу. І через за все його рецепт тримається у таємниці. Від пального залежить кольор і розмір полум'я, тому поле для експериментів тут може бути доволі великим. Також має значення форма та розмір гнота. Ребята такі на різне кількість спіц, і буває них. Тобто, здесь зараз на такої ізіси. Это вид фитилей, они, ну, грубо говоря, овальные, вот, и по-разному они плетутся, бывает вид фитилей манкефисты называются. это кругляшечки такие, у них другое плетение, там то ли три, то ли четыре, они один на другой находят, вот, и, ну, и выглядят, соответственно, по-другому. И интересно то, что в зависимости от того, какой фитиль намотанный, они будут по-разному гореть. Ну не в тому плані, то що більше менше огня, а от сама форма пламени, само прикручення, це при это буде різний ефект давати. Але дізнавшись дещо про реквізит, не поспішайте бігти за пальним та в жодному разі не намагайтеся спробувати зробити трюки самотужки. Пам'ятайте, це дуже небезпечне заняття, що може заподіяти багато шкоди та призвести до травм. До того часу, як можна буде працювати з вогнем, пройде не один місяць занять з тренувальним реквізитом. Изначально я тренировалась, естественно, без огня, все с этого начинают, так как есть понятия техники безопасности, и это очень главное в нашей работе. Около полугода я тренировалась, не зажигая реквизит. И потом, когда почувствовала в себе силы, то есть есть понятие плоскостей. приключении когда ты понимаешь, что ты себя уже не задеваешь, то есть можно уже приступать к тому, чтобы пробовать с огнем. Но в среднем вот, у меня на это ушло где-то полгода. Обязательно нужно защищать руки, кисть полностью обматывать. Для этого есть бинты, рукава, всякие, всякие, всякие штуки можно придумывать на голову, шапки. Ну, на крайний случай, если нет вспомогательного ничего, это проще всего намочить волосы или завязать в хвостик. Естественно, изначально было немножко страшновато, потому что ты не знаешь, как он себя поведет, поэтому движения были довольно-таки скованные присутствовал страх, но это довольно быстро все ушло, так как ты начинаешь быть более уверен в том, что ты делаешь и все начинает получаться. Основной элемент – это вращение, но не так лицо, лицо просто, что его вращать. Надо не забывать то, что плоскости, когда ты вращаешь, надо как-то их регулировать. Ну, мне, чтобы выровнять свои плоскости, понадобилось около полугода. Що таке площина? Ми поговоримо трохи пізніше, а зараз уважніше подивимося на ті речі, з яких все починається. Це реквізит для тренування. Існує багато його різновидів, і перший це той самий пой, з якого все і почалося. Ось такі незамисловаті штуки, називаються поємі. Це все реквізит тренувачний. Він ділиться з нами, самими файшками. Такие вещи они более мягкие, ими удобно для начальных э, на начальной стадии овладеть. Ты себя не так сильно бьешь, ну из-за легкости. А потом следующим этапом уже более приближенный к реальности, к боевому инструментарию, собственно, огненному, у них есть два значения. Это вот такие вот штучки на цепочках. Следующая вещь э, называется rope dart. Это пошло э, от китайского, э, собственно, от ушу истоки берет. Есть китайский реквизит аналог, называется шиньбяо. Это веревка с дротиком на конце. Вот такой вот аналог есть в фаерстве, то есть он состоит из веревки. Здесь еще в огненном реквизите цепляется цепь, соединяющая веревку с, собственно, огненным элементом, который замачивается в определенном топливе и потом это все дело раскручивается. Ими выполняются различные выстрелы. В руках у меня веера. Это такой реквизит интересный, очень красивый. Веера на 5 спиц. Они бывают технические, бывают танцевальные. Танцевальные – это технические, спиннерские веера. А танцевальные они гораздо больше. А спиннерские веера они для того, чтобы делать элементы. Фитилей много. Они их можно как вот на прямую линейку выстроить, так и провести восьмеркой опустить. То есть они по диагонали срезают как бы ту плоскость. И кажется, как будто ну не поровно идет, а вот как будто они ломаются, они мягкие, как будто они вот Тут картина очень красивый. Реквизит на самом деле, это достаточно тяжело им научиться правильно работать. Реквизит в моих руках называется дабл став. Две палки. Став в переводе в принципе шест. В общем, этот элемент тренировочного реквизита, он состоит из металлической трубы, обмотки, это может быть как кожа, кожезаменитель, либо же просто дверной уплотнитель в частности, для того, чтобы при вращении рука не скользила. Верхняя часть это... Ну, аналог фитиля в нашем случае То есть для того, чтобы он был как можно более реалистично приближен к боевому реквизиту Делается вот такая вот обмотка Ну и остальные вещи, это уже на усмотрение каждого, это все не обязательно Весят они в среднем грамм по 250, может быть меньше, больше То есть это все на любителя, кому как удобнее ну, В данном случае у нас используется около 150 грамм одна палка З такими речами займаються початківці. Головне в тренуваннях навчитися ні в якому разі не чіпляти себе. Працювати, як кажуть майстри цієї справи в певній площині. Є, є поняття плоскості в роботі з інструментарієм. Тобто, це як фронтальна, которая знаходиться перед собою Бокові плоскості і плоскості в Ось там Фронтальна перед собою бокова. Тобто, опять же, там можна виконувати по-разному. І над головою. Знову, Это все вопрос времени, чтобы ты себя не задевал, тогда ты можешь крутить уже огнем. Очень тяжело поставить на любом реквизите плоскости, то есть, чтобы она не по косой шла, а вот она перед тобой она сбоку либо она сзади. Вот. И в этом помощь, конечно, стеночка. Нужно подойти к стенке ну, как можно вот вплотную, чтобы было место для того, чтобы реквизит провернуть. И начинать отрабатывать элемент, чтобы вот он шел ровно. О, щоб он ні нікуди не наклонявся, інакше нічого не вийде. Після чисельних спроб, помилок, невдач, коли вже все стане виходити, тоді можна буде, дотримуючись усіх правил техніки безпеки, взяти до рук справжній робочий інструмент. Ось він вже покритий чорним шаром кіптяви після багаторазового використання. мене в руках знаходиться уже бойовий реквізит, він вже огняний. Выглядит он не особо эстетично, так как используется выступление. Здесь мы наблюдаем фитиль, который может быть выполнен из трех материалов. Это либо кевлар, либо керамошнур или керамолента. Либо же это может быть асбест. Асбестовая ткань, асбестовая лента, асбестовый шнур. Это тоже все выполнено ребятами, умельцами. Присутствует уплотнитель. В данном случае это овергрип. Он используется на ракетках теннисных, либо же бадминтонных. Для того, чтобы рука также не скользила. Металлическая труба. фитили на концах, которые вымачиваются в определенном топливе. Саме цьому реквізиту близько року. При обережному використанні він може прослужити ще стільки ж. Є ніякі неписані правила, як хранити і транспортувати даний інструмент. В даному випадку він лежав довгий час незажженим, тобто в кінці, після виступлення, коли він остив, обматується звичайною пищевою пленкою, або, якщо він ще знаходиться в гарячому стані, то береться фольга тоже пищевая фольга. обматується либо кожний фитиль, либо дві палки сразу, как як видим здесь. І можна засунуть в чехол, якщо имеется таковой. Желательно, конечно, кожному иметь при себе чехол, тому що це э, акуратність, це чистота, вот. ж можна його переносить в такому состоянии і нічого не поміняється. Якщо років 5-10 тому глядачів ще можна було вразити нехитрими фігурами, то сьогодні такий номер вже не пройде. Необхідно постійно вигадувати щось нове. Різні елементи більш складні та приголомшливі. Много елементів придумуєш сам. Ну, просто при вращенні на тренуваннях. У мене в последне ну, елемент називається «боб», а Мені захотілося його підняти. І така вот штучка. Цей та багато інших елементів вигадують, відпрацьовують і запалюють. Виходить яскраво, дивовижно, феєрично. Для кожної людини робота з вогнем має свій особистий сенс. Когось він просто заворожує. Для когось фаершоу, спортивний азарт, хобі, мистецтво чи подолання. Але спільне одне стихія захоплює і через деякий час вже не хоче відпускати. У мене завжди мені гонь. И действительно, как-то один раз я шла у нас по Донецку и заметила людей, которые занимались этим искусством. Мне действительно понравилось, как это все смотрится. Это подготовка. Это нужно очень много усилий приложить для того, чтобы действительно этим овладеть, как в частности и любым искусством. Мне это зацепило, мне это понравилось, и я стала тратить на это время, и это приносит мне удовольствие.